Ще у 2012 році, за наказом МВС, було розроблено порядок, що регулював реєстрацію місця проживання і перебування фізичних осіб на Україні. Собственники э, жилого фонду, які знаходиться э, в частній власності, частні домовладіння, Значить, у них у всіх були на руках домові книги, в яких ставились відмітки о регістрації, зняті з реєстрації місця проживання э, ліс, які там були прописані, так було раніше. А віднедавна введення домових книг власникам житла не передбачено. Відповідно до наказу, саме міграційна служба на кожного мешканця заводитиме адресні картки. Цей вопрос очень э, актуальний в зв'язку з тим, що около 4000 тисяч. Жителі, жителей дружковки в осенний період, оформляють субсидії на своє на своє житло. Вот. Для того щоб люди отримали справочку составе семьи, сім'ї, э, копию адресної карточки. Саме адресна картка демонструє каждую особу, що зареєстрована за конкретною адресою та її міграцію. У зв'язку за з тим, що у нас Адресные карточки на частный сектор их нет в наличии, они не заведены. То для того, чтобы получить копию этой адресной карточки, изначально ее нужно завести. Собственником жилья значит, частного домовладения должен обратиться к нам. З документами на недвіжимість, на право собственності, отже, лише після оформлення належним чином адресної картки громадяни зможуть отримати її копію і претендувати на субсидії